Привіт! Мене звати Інна. І ти на каналі Inna Soul Healing. Сьогодні ми з тобою проведемо практику під назвою «Заземлення і випуск напруги». Ця медитація створена для того, щоб допомогти тобі відновити баланс, відчути опору під ногами і звільнитися від напруги, яка накопичується в тілі та думках. Чим же ж вона корисна? Коли ми постійно перебуваємо в русі, у стресі чи в переживаннях, наше тіло накопичує напругу, а розум наповнюється хаотичними думками. Через це нам важко заснути, важко сконцентруватися чи просто відчути спокій. Ця практика допомагає повернутися в тут і зараз, відчути своє тіло, відпустити те, що заважає. Коли ж її виконувати? Ти можеш її виконати зранку. Тоді ти починаєш день спокійно і усвідомлено. Увечері, щоб відпустити переживання дня та налаштуватись на глибокий сон. Або у моменти сильного стресу, щоб швидко відновити внутрішній спокій. Якщо ж робити її щодня, ти помітиш, як поступово твоє тіло стане розслабленішим, дихання рівнішим, а думки спокійнішими. Ти почнеш легше відпускати ситуації, менше реагувати на подразники, відчувати більше сил та стабільності. Тож, влаштовуйся зручно, закрий очі і давай разом зануримося в цю практику. Медитація, заземлення і випуск напруги. Сядь або ляж, як тобі зручно. Руки розслаблені, у зручній позиції. Якщо хочеш, приклади долоні на коліна або поклади на свій животик. Закрий очі. Так буде комфортніше.
Подумай про свій намір. Для чого ти сьогодні тут? Чого тобі хочеться? Можливо, трішки спокою, заземлення чи зняття напруги. Тут немає правильного чи неправильного, тільки твій простір і твоє дихання. Зроби три повільні глибокі вдихи носом і повільні видихи ротом. Вдих, видих. Дозволь собі бути тут, в цьому моменті. Тепер поверни увагу до природного дихання. Вдихай через ніс, не напружуючись, ніби повітря тихо заходить у тебе. Відчуй, як повітря проходить через ніс, наповнює легені, поширюється в грудях та животику. Уяви, що вдих приносить тобі світло, м'яке, тепле світло, яке очищає і наповнює тебе. Нехай це світло проходить через ніс, опускається до грудей, далі до животика, вдих, світло всередині тебе. Видихай через ніс або губи легко, уявляючи, що з видихом виходить темрява, тяжкість, напруга. Видих – це твоє очищення. Зробімо разом три глибоких очищувальних вдихи. Вдих, ти наповнюєшся світлом.
Видих, ти відпускаєш. Давай далі разом. Зараз повільно переміщуй увагу до ступнів. Відчуй пальчики ніг. Усвідомлюй, відчуй контакт з поверхнею. Чи торкаються вони килима, підлоги чи взуття. Зверни увагу на підошви ніг. Відчуй, як вони злегка стримують опору. Уяви, що з твоїх ножок виходять тонкі, м'які нитки, які торкаються землі. Перенеси увагу на щиколотки. Чи є там напруга? Не суди, просто відчуй. Зроби вдих, запроси світло в це місце. На видиху відпускай напругу. Перемісти увагу на гомілки, на литки, відчуй їх вагу, тепло або холод. Вдих, наповнення теплом. Видих, розчиняємо напругу. Коліна. Коліна можуть бути напружені або м'які. Уяви, що з кожним видихом вони стають м'якшими.
Підніми увагу до своїх стегон. Відчуй, як стегна торкаються поверхні. Дозволь їм розслабитись. Якщо відчуваєш там напругу, надішли туди подих і тепло. Зараз перенеси увагу до тазу і нижньої частини спини. Відчуй опору під хребтом. Зроби кілька м'яких вдихів у цю область. Уяви, що кожен дих приносить підтримку, розширення, а видих дозволяє м'язам відпустити. Тепер перемісти увагу плавно вгору, животиком, пупком. Відчуй, як на вдиху живіт трошки піднімається, при видиху опускається. Нехай животик буде м'яким. Відчуй грудну клітину і серцеву область. Поклади руку на своє серденько, тільки якщо захочеш. Відчуй його ритм. Уяви, що вдих приносить світло до серця, а видих розчиняє те, що тисне. Переміщай увагу до верхньої частини спини і плечей. Дуже часто саме тут накопичується напруга. Вдих, принеси тепло і простір. Видих, відпускай. Уяви, що плечі стають м'якими, ніби розтоплені теплом.
Тепер руки. Відчуй свої плечі, лікті, передпліччя, зап'ястя, долоні, кожен пальчик. Зверни увагу на кожну частинку. Вдихай руки, видихай втому. Відчуй, як долоні стають важкими і розслабленими. Перенеси увагу до своєї шийки. Вона може бути напружена. Дозволь їй стати м'якшою. На видиху уяви, що потік повітря обережно огортає шийку. На видиху напруга тане. Зосередь увагу на щелепі. Чи стиснуті зубки? Якщо так, розслабляй їх. Дай малу посмішку губами, щоб щелепа зм'якшала. Перемісти увагу на обличчя, губи, ніс, щічки, очі, лобик. Відпусти будь-яке напруження. Дозволь оченятам бути м'якими, а м'язам обличчя відпочити. І нарешті маківка голови. Уяви, що з маківки виходить легкий потік світла, що з'єднується з внутрішнім світлом. А зараз уяви свої підошви ніг, з яких ростуть м'які корені. Ці корені спускаються крізь землю, через ґрунт, крізь камінці, крізь шар землі все глибше і глибше. Уяви собі, візуалізуй.
Ці корінці знаходять стабільний шар, наповнений підтримкою. І кожного разу, коли ти видихаєш, уявляй, що напруга йде вниз по цим корінням, у землю, і там трансформовується в тепло і у світло. Зараз зроби три глибокі вдихи. І з кожним видихом відправляй у землю те, що тобі більше не потрібне. Тривогу, важкість, переживання. Вдих – це світло. Видих – ми відпускаємо все. Давай разом. Уяви потік м'якого світла. Це наче хмаринка розійшлася над тобою і на тебе світить сонечко. Тепленьке, ніжне. Відчуй, як воно торкається твоєї голівки, твоєї шкіри. Ти відчуваєш тепло. І це тепло входить до тебе через маківку, повільно опускається по твоїй спинці, по хребту і виходить через стопи в землю. Це світло промиває кожну твою клітинку, м'яко розчиняє залишки напруги. Відчувай, пропускай це світло, це сонячне тепло, цей подарунок небес через себе.
На вдиху світло з маківки опускається до серця, а на видиху весь тягар виходить корінням. Якщо ти хочеш, пошли собі зараз теплі слова підтримки. Скажи: нехай я буду в безпеці, нехай мені буде легше. Я заслуговую спокою. Ти можеш промовляти їх мовчки або подумки. Відчуй, як ці слова обволікають твоє серденько. Відчуй, як йому добре від цих слів, тепло на душі. Дозволь собі прийняти цей момент турботи. Ну тепер, коли ти готова, поверни увагу до всього тіла одночасно. Відчуй, як воно сидить або лежить. Відчуй, як воно дихає. Відзнач найтонші зміни. Можливо, тобі стало легше, можливо, спокійніше. Відчуй себе. І подякуй собі за цей час, за турботу і за увагу. Зроби ще один глибокий вдих і видих. І коли будеш готова, обережно почни ворушити пальцями рук і ніг. Потягнися і повільно відкривай очі. Принеси цю м'якість і заземлення у свій день. Обіймаю тебе.